Війна онлайн. За допомогою електронної системи планування операцій «Дельта» військові стежать за ворогом, обмінюються даними та планують операції. «Дельта» – це вітчизняна розробка, яка вже перетворилася на цифрову зброю. Нею користуються 90% підрозділів Сил оборони. Щоб знищити її, Кремль не шкодує грошей. Шпигуни вишукують координати, щоб спрямувати ракети на сервери. Армія російських хакерів проводить надпотужні атаки. А українське кібервійсько все це витримує, і його досвід вже вивчають в країнах НАТО. Про всевидяче око ЗСУ розповість Інна Горіненко.
На екранах моніторів, планшетів, в штабах і на полі бою. Ось так військові бачать фронт у реальному часі. За окупантами буквально слідкують наживо і тільки точно вирахувавши ціль, гатять на ураження.
Коли ви дивитесь, як горить якийсь танчик, корабль, то знаєте, десь є наша дотик дельти до цього процесу.
Дельта – це складна цифрова система. У ній і онлайн-мапи, і спеціальні месенджери та інструменти для військових. З часу повномасштабної війни, за даними Міноборони, у понад 90% підрозділів Сил оборони через свої гаджети користуються Дельтою. У кожному є військовий, що планує дії своїх побратимів саме в цій системі. Уявіть, який масштаб.
Лише за тиждень користувачі оновлюють, створюють, видаляють близько 100 тисяч об'єктів ситуаційної обстановки на лінії бойового зіткнення.
Оборона Києва. Затоплений флагман Чорноморського флоту Росії крейсер «Москва». Звільнення Харківщини, Херсонська наступальна операція, удари по найбільш захищеному російському мосту. Успіх цих, а ще понад 5000 спецоперацій стратегічного рівня забезпечили з допомогою «Дельти», звітують у Міноборони.
Це надважливий інструмент для виконання успішних операцій. Фактично, ми боремося за те, щоб наш ланцюжок знищення техніки особового складу ворога був якомога коротшим.
Завдяки «Дельті» військові бачать поле бою однаково, мають свої трансляції майже як в комп'ютерних іграх, онлайн вистежують російську техніку і армійців. Що не догледить людське око, розпізнає штучний інтелект.
Зараз є модуль онлайн-стрімінгу з БПЛА за допомогою штучного інтелекту, який реалізований на платформі. Ми можемо підсвічувати те, що не бачить людське око або бачить достатньо погано.
«Дельта», по суті, як мережа поєднує між собою підрозділи Сил оборони. Дані з неї беруть і дають безпечно і захищено командири від найменших ланок до найвищого командування.
Вдумайтесь, в інтернеті система бойового управління. Ну, це немислимо. Це ж все життя всіх вчили у всіх арміях, що Робимо операцію, значить розгортаємо свою мережу.
Утім, прокласти таку по всій лінії фронту фізично українським захисникам було б просто неможливо. Зметикували, протистояти другій армії світу треба не масою, а гнучкістю. Тож в силах оборони відступили від старих теорій.
Найважливіший ефект, який ми отримали, дві бригади, два батальйона, вони, дивлячись в карту, вони однаково розуміють ситуацію. Ніж це було би, якби у кожного батальйона був свій сервер.
Якщо раніше військові на лінії фронту обмінювались контактами телефону, то зараз я приходжу до свого знайомого. Ти є користувачем Дельти? Він каже, да. Давай обміняємося шарами. Да?
Марат Утюшев 8 років тому очолив команду розробників «Дельти».
Ми робимо цифрову зброю.
Полковник Утюшев – професійний військовий. Після розпаду Радянського Союзу, каже, мав вибір, де служити далі. Батьки родом з Казахстану, але, каже, вже мав власні сімейні зв'язки тут, тож вирішив присягнути на вірність Україні. А от половина з його випуску поїхала в Росію, тож добре знає, хто з колишніх товаришів протистоїть по іншу сторону фронту.
Я пишаюсь тим, що я був дотичний до вироблення цифрової зброї, яку продукує українське суспільство і яке допомагає вбивати кацапів.
В російській армії полковника Утюшева мають за лютого ворога, адже після успішної кар'єри в ІТ він повернувся 2014-го до війська.
Ми перенесли все саме краще, що є в цивільному суспільстві, на рейки війни.
Перші проєкти були з безпілотниками. Згодом кібервійсько, ґрунтуючись на стандартах НАТО, зробило власну систему ситуаційної обізнаності.
Продукт, який, по суті, виробляє вся Україна. Це народна війна і це народний продукт. Але власність цього продукту належить Міністерству оборони України.
Якщо б такої системи не було, дійсно була б необхідність звернутися до партнерів для того, щоб отримати таку систему на будь-яких умовах.
«Дельта» – це зброя, якої Україна ніколи не просила у партнерів. Зброя загартована у горнилі війни, досвід застосування якої вже вивчають спеціалісти НАТО.
Це дуже приємно. Наш досвід, він в тому числі посилює колективну безпеку Євроатлантичного альянсу. Пишатися такими речами.
До повномасштабної війни «Дельтою» користувалася зо сотня військових. Її випробовували під час міжнародних навчань. Саме під час одних таких росіяни вперше атакували «Дельту» та марно.
Остання атака, яку ми витримали, це було 4,5 мільярда запитів. Для порівняння, деякі наші Суперзахищені банківські системи витримали тільки 800 мільйонів.
На кібератаки росіяни витрачають шалені гроші, запускають шпигунів, ті вже наводили ракети.
Це не складно вирахувати, де той чи інший дата-центр. Довелося приїхати в хмару, тобто вона по всьому світі.
Для держави, для Збройних сил це нове явище. Якраз завдяки тому, що це хмарне рішення, от такий сервіс, такий інструмент, він став можливий.
Тож, коли в черговий раз військові опублікують зафільмовані уражені цілі, варто ще раз нагадати собі.
То знаєте, десь є дотик дельти до цього процесу.
Інна Горіненко, Роман Щербаков, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.